Ви бачили ціни на взуття? Вони ростуть і ростуть. Осіннє та зимове взуття коштує тисячі гривень. Купуйте взуття за доступними цінами. Інвестуйте у своє здоров'я. Представляємо німецький бренд walkmaxx. Walkmaxx – це ексклюзивне взуття, що допомагає людям різного віку покращувати самопочуття та фізичну форму просто під час прогулянки. Взуття walkmaxx – це 5 років довіри, присутність у 20 країнах Європи. Walkmaxx – це 5 мільйонів задоволених користувачів, 150 тисяч з яких українці. Walkmaxx – зробіть кожен крок здоровим.
Настала осінь, а взути нічого? Довіртесь Walkmaxx. Розроблене у Німеччині взуття Walkmaxx допомагає людям різного віку покращити самопочуття і фізичну форму просто під час прогулянки.
Понад 5 мільйонів людей в 20 країнах Європи обрали інноваційне взуття walkmaxx із заокругленою підошвою. Обирайте і ви. Представляємо вам нову модель – черевики на танкетці. Вперше взуття walkmaxx з надзвичайно зручною танкеткою для максимального комфорту та стрункої постави. Walkmaxx покращує поставу, знімає напругу в суглобах та підвищує м'язову активність. Жодне взуття на танкетці не пропонує це.
У місті, на роботі, у вільний час. Стильні, чорні та коричневі.
Танкетка висотою 4 см забезпечує стійкість стопи під час ходьби, а висока підошва в цілому дає змогу тримати ногу в теплі та дарує відчуття комфорту і захищеності під час дощової та прохолодної погоди. Черевики мають зручні застібки-липучки, щоб надійно фіксувати щиколотку та забезпечують правильне положення ступні з кожним кроком.
А ось і чоловічі напівчоботи Walkmaxx. Елегантне взуття на щодень для прогулянок або на роботу. А заокруглена підошва Walkmaxx подарує відчуття зручності, наче у кросівках. Стильні, чорні та коричневі. У місті, на роботі, у вільний час.
Зручна шнуровка допомагає надійно зафіксувати стопу, а висока підошва дає змогу тримати ногу в теплі та захищає від холоду. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте жіночі черевики на танкетці та чоловічі напівчоботи від Walkmaxx. Піклуйтеся про себе та рідних. Насолоджуйтеся комфортом в дощову та прохолодну погоду. Walkmaxx – це взуття, що береже ваші ніжки та піклується про красу. Walkmaxx – зробіть кожен крок здоровим. Ви бачили ціни на взуття? Вони ростуть і ростуть. Осіннє та зимове взуття коштує тисячі гривень. Купуйте взуття за доступними цінами. Інвестуйте у своє здоров'я. Представляємо німецький бренд walkmaxx. Walkmaxx – це ексклюзивне взуття, що допомагає людям різного віку покращувати самопочуття та фізичну форму просто під час прогулянки.
Почуваєтесь ось так щодня? Ваше взуття стискає ступні, пальці та заважає працювати?
Вибір взуття великий, але все воно таке незручне.
Не пристосовуйтесь до свого взуття, нехай воно пристосовується до вас. Черевики Walkmaxx – взуття створене саме для вас. Таке зручне, що ви не захочете його знімати. Завдяки їх запатентованій заокругленій підошві Walkmaxx ви відчуватимете більшу легкість у ногах, адже вони сприяють розподілу ваги тіла зі щиколоток і суглобів на м'язи.
Це нова модель Walkmaxx з простими і елегантними лініями, створеними для вашого способу життя. Обирайте свій колір та модель. Жіночі чорні та бежеві та універсальні чорні та коричневі.
Навіщо шукати щось інше, якщо черевики Walkmaxx забезпечують вам стильний вигляд та комфорт при ходьбі? Неважливо, працюєте ви, граєтесь з онуками чи просто прогулюєтесь містом. Ця модель неодмінно стане вашою улюбленою.
Черевики Walkmaxx чудово підходять і для роботи, і для відпочинку. Ви легко можете вдягати їх як в офіс, так і на зустріч з родиною або з друзями. Звичайне взуття змушує вас ходити неприродно, навантажуючи ступні, суглоби та спину. А втомлені ступні і суглоби обмежують ваші рухи та заважають насолоджуватися життям.
Якщо вам треба тривалий час стояти чи ходити, walkmaxx забезпечить вам ідеальний комфорт. Ви неодмінно відчуєте всі переваги цього взуття. Хочете з комфортом ходити на роботу? Мати що взути для прогулянок та подорожей? Чи просто шукаєте комфортне взуття на кожен день? Walkmaxx – це те, що треба. Жіночі черевики Walkmaxx мають комфортну підкладку з додатковою еластичною вставкою на п'ятці. Вони забезпечують належне положення стопи та надійну фіксацію на щиколотці. Верхня частина має спеціальну зносостійку структуру, а зручні застібки забезпечують додатковий комфорт.
Просто вдягніть їх і будьте спокійні, знаючи, що у вас є належна підтримка на весь день. Нові черевики Walkmaxx зі шнурками мають охайний лаконічний дизайн, комфортну підкладку з додатковою еластичною вставкою на п'ятці та гнучку протиковзну підошву. Тепер є модель Walkmaxx, що чудово пасує як до джинсів, так і до елегантних брюк.
Черевики Walkmaxx є у двох варіантах: жіноча модель на застібках-липучках та модель зі шнурками, яка підійде як чоловікам, так і жінкам. Втомлені ноги та тісне взуття? Ні, якщо ви носите Walkmaxx. Замовляйте останню новинку від Walkmaxx – комфортні та стильні черевики, що чудово підходять і для прогулянок, і для вечірок.
Черевики Walkmaxx можуть сприяти тонізації та зміцненню м'язів, стимуляції кровообігу, спаленню більшої кількості калорій і схудненню. Насолоджуйтесь часом, проведеним з родиною чи прогулянками. Відчуйте якість взуття Walkmaxx, коли ви стоїте, працюєте чи йдете за покупками. Здоров'я в кожному кроці разом із Walkmaxx.
Обирайте між двома новими моделями – жіночою у чорному та бежевому та універсальною у чорному та коричневому. Ви можете отримати їх за дуже вигідною ціною.
Зателефонуйте нам. Ми допоможемо вам підібрати вашу модель, розмір і колір.
Або завітайте на наш сайт walkmaxx.com.ua і дізнавайтесь більше про різні моделі. Потіште ваші ніжки комфортними та стильними черевиками на усі випадки. Замовляйте свою пару Walkmaxx, і ми вам доставимо їх прямо додому.
Замовляйте свої черевики Walkmaxx за дуже вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Обирайте між двома новими моделями – жіночою у чорному та бежевому та універсальною у чорному та коричневому. Досить купувати неякісне взуття. Потурбуйтесь про своє здоров'я, відкрийте для себе бездоганний комфорт при ходьбі та насолоджуйтесь життям у нових черевиках walkmaxx.
Взуття walkmaxx – це 5 років довіри, присутність у 20 країнах Європи. Walkmaxx – це 5 мільйонів задоволених користувачів, 150 тисяч з яких українці. Walkmaxx – зробіть кожен крок здоровим.
Всередині дня ви вже відчуваєте важкість у ногах, стопи горять, щиколотки втомлені. Чи відомо вам, що взуття може навантажувати ступні та суглоби, провокуючи біль у спині? Настав час відчути різницю. Представляємо Walkmaxx кросівки 2.0. Улюблені Walkmaxx, які здобули 5 мільйонів шанувальників по всьому світу. Тепер удосконалені та з новим дизайном.
Ми взяли те, що полюбилося людьми в оригінальних чорних walkmaxx, і зробили їх ще кращими. Ми зміцнили область пальців і п'ятки для надійної фіксації стопи. Верхня текстильна частина забезпечує кращу вентиляцію, що дозволяє ходити в них кожен день і почуватися комфортно. Кросівки Walkmaxx 2.0 – це водночас зручне взуття та ефективний тренажер для ніг.
Звичайне взуття змушує вас ходити неприродно, навантажуючи ступні, суглоби та спину. Ваше тіло має розплачуватись за це зайвим напруженням. Відтворюючи природні рухи стоп, з Walkmaxx ваша вага розподіляється рівномірно, дозволяючи вам ходити природніше. Тож ви можете зміцнювати і тонізувати свої м'язи, покращити поставу та зменшити напругу. Це наче тренування під час звичайної прогулянки.
Погляньте на це порівняння. Взуття з пласкою підошвою чинить тиск на ваш організм, а завдяки округлій підошві Walkmaxx ваша вага розподіляється рівномірно, дозволяючи вам ходити природніше. Тож ви можете зміцнювати і тонізувати свої м'язи, покращувати поставу та зменшувати напругу. Ви навіть можете спалювати більше калорій та підтримувати форму з кожним кроком. Лаконічний дизайн кросівок Walkmaxx дозволяє носити їх кожного дня, а зручна висока підошва дає змогу тримати ногу в теплі та дарує відчуття комфорту і захищеності під час негоди.
Час зробити себе здоровішим. Понад 5 мільйонів задоволених власників у Європі вже покращили своє життя, просто змінивши взуття. Змініть і ви. Придбати кросівки Walkmaxx 2.0 дуже просто за цією вигідною ціною.
А якщо ви член клубу 5 зірок, ви ще й зекономите. Купуйте дві пари та отримуйте 50% знижки на другу. Вокмакс. Зробіть кожен крок здоровим.
Представляємо зимові кросівки walkmaxx 2.0, спеціально розроблені для прогулянок у холодну та вологу погоду. Кросівки мають оригінальну заокруглену підошву, завдяки якій ваш хребет завжди знаходиться у правильному положенні, а глибокий протектор підошви додає впевненості при ходьбі по слизьких поверхнях.
Вокмакс виготовляється тільки з якісних сучасних матеріалів. Три шари верхньої частини взуття Walkmaxx виготовлені з водонепроникних, вітронепроникних, вологовідштовхуючих та дихаючих матеріалів. А завдяки високій підошві кросівки тримають ногу в теплі та дарують відчуття комфорту і захищеності під час дощової та прохолодної погоди.
Зимові кросівки walkmaxx виготовлені з дихаючих матеріалів, які добре відштовхують бруд та вологу. Це тепле та зручне взуття не тільки зігріє ваші ніжки, а й зміцнить м'язи під час звичайної прогулянки. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані, і наші оператори проконсультують та підберуть для вас найкращу модель, колір та розмір осіннього або зимового взуття walkmaxx. Взуття walkmaxx – це 5 років довіри, присутність у 20 країнах Європи. Walkmaxx – це 5 мільйонів задоволених користувачів, 150 тисяч з яких українці. Walkmaxx – зробіть кожен крок здоровим.
Настала осінь, а взути нічого? Довіртесь Walkmaxx. Розроблене у Німеччині взуття Walkmaxx допомагає людям різного віку покращити самопочуття і фізичну форму просто під час прогулянки.
Понад 5 мільйонів людей в 20 країнах Європи обрали інноваційне взуття walkmaxx із заокругленою підошвою. Обирайте і ви. Представляємо вам нову модель – черевики на танкетці. Вперше взуття walkmaxx з надзвичайно зручною танкеткою для максимального комфорту та стрункої постави. Walkmaxx покращує поставу, знімає напругу в суглобах та підвищує м'язову активність. Жодне взуття на танкетці не пропонує це.
У місті, на роботі, у вільний час. Стильні, чорні та коричневі.
Танкетка висотою 4 см забезпечує стійкість стопи під час ходьби, а висока підошва в цілому дає змогу тримати ногу в теплі та дарує відчуття комфорту і захищеності під час дощової та прохолодної погоди. Черевики мають зручні застібки-липучки, щоб надійно фіксувати щиколотку та забезпечують правильне положення ступні з кожним кроком.
А ось і чоловічі напівчоботи Walkmaxx. Елегантне взуття на щодень для прогулянок або на роботу. А заокруглена підошва Walkmaxx подарує відчуття зручності, наче у кросівках. Стильні, чорні та коричневі. У місті, на роботі, У вільний час.
Зручна шнуровка допомагає надійно зафіксувати стопу, а висока підошва дає змогу тримати ногу в теплі та захищає від холоду. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте жіночі черевики на танкетці та чоловічі напівчоботи від Walkmaxx. Піклуйтеся про себе та рідних. Насолоджуйтеся комфортом в дощову та прохолодну погоду. Walkmaxx – це взуття, що береже ваші ніжки та піклується про красу. Walkmaxx – зробіть кожен крок здоровим. Ви бачили ціни на взуття? Вони ростуть і ростуть. Осіннє та зимове взуття коштує тисячі гривень. Купуйте взуття за доступними цінами. Інвестуйте у своє здоров'я. Представляємо німецький бренд walkmaxx. Walkmaxx – це ексклюзивне взуття, що допомагає людям різного віку покращувати самопочуття та фізичну форму просто під час прогулянки.
Представляємо Walkmaxx кросівки 2.0. Улюблені Walkmaxx, які здобули 5 мільйонів шанувальників по всьому світу. Тепер удосконалені та з новим дизайном.
Ми взяли те, що полюбилося людьми в оригінальних чорних Walkmaxx, і зробили їх ще кращими. Ми зміцнили область пальців і п'ятки для надійної фіксації стопи. Верхня текстильна частина забезпечує кращу вентиляцію, що дозволяє ходити в них кожен день і почуватися комфортно.
Звичайне взуття змушує вас ходити неприродно, навантажуючи ступні, суглоби та спину. Ваше тіло має розплачуватись за це зайвим напруженням. Відтворюючи природні рухи стоп, з Walkmaxx ваша вага розподіляється рівномірно, дозволяючи вам ходити природніше. Тож ви можете зміцнювати і тонізувати свої м'язи, покращити поставу та зменшити напругу. Це наче тренування під час звичайної прогулянки.
Лаконічний дизайн кросівок walkmaxx дозволяє носити їх кожного дня, а зручна висока підошва дає змогу тримати ногу в теплі та дарує відчуття комфорту і захищеності під час негоди.
Придбати кросівки Walkmaxx 2.0 дуже просто за цією вигідною ціною. А якщо ви член клубу 5 зірок, ви ще й зекономите. Купуйте дві пари та отримуйте 50% знижки на другу.
Ви бачили ціни на взуття? Вони ростуть і ростуть. Осіннє та зимове взуття коштує тисячі гривень. Купуйте взуття за доступними цінами. Інвестуйте у своє здоров'я. Представляємо німецький бренд Walkmaxx. Walkmaxx – це ексклюзивне взуття, що допомагає людям різного віку покращувати самопочуття та фізичну форму просто під час прогулянки. Взуття Walkmaxx – це 5 років довіри, присутність у 20 країнах Європи. Walkmaxx – це 5 мільйонів задоволених користувачів, 150 тисяч з яких українці. Walkmaxx – зробіть кожен крок здоровим.